Всіх вітаю. Тема цього служіння і тема цієї проповіді, як бачите, яка твоя віра? І питання віри сьогодні буде в центрі. Я впевнений, що кожен з нас вважає себе віруючим. Слава Богу за це. Я не збираюсь піддавати сумніву цей факт. Просто ні для кого не буде секретом, що віра дуже важлива. Саме тому вона в кожного з нас є. І те, наскільки вона важлива, ми знаємо з багатьох місць Писання. Ось, наприклад, Івана три шістнадцять, всі його знають на пам'ять. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто саме вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Так само ми знаємо місця Писання Євреям десять тридцять вісім. Праведний саме вірою жити буде. Євреям одинадцять шість. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і дуже важливо, що винагороджує тих, які Його шукають. Писання показує, що недостатньо тільки вірити, тому що віра буває різна. І ми знаємо навіть таке місце Писання, як Якова два сімнадцять. Виявляється, що віра, коли немає діл, може бути навіть мертвою. Отже, в центрі уваги сьогодні віра. І з Писання ми бачимо, що в першу чергу вона приносить нам вічне життя. Вона приносить нам спасіння. Спасіння від чого? Спасіння від влади гріха, від покарання за наші гріхи, від влади диявола та від пекла. Але ми також бачимо з Писання, що віра, виявляється, може бути різної якості. І в деяких моментах, деяких інколи вона може бути навіть мертвою. Ми знаємо, що Ісус знаходив в деяких людей віру, про яку Він говорить, що не знаходив ніде в Ізраїлі. А також до деяких людей Він звертався з наріканням, говорячи, що їхня віра навпаки слабка. Ми прочитаємо зараз основний текст, котрий буде, котрий йде в рамках того, що ми розбираємо від Євангелія від Марка, сьомий розділ у нас двадцять четвертого по тридцятий вірші. Хай Господь благословить кожного отримати збудування на основі цього тексту. Він також несе в собі центральну думку, в основі якої лежить віра. Подивимось, чим, як описується віра в тому тексті. Євангелія від Марка, сьомий розділ з двадцять четвертого вірша. «І встав він, звідти пішов в землю Тирську і Сидонську. І, війшовши додому, хотів, щоб ніхто не довідався, та не міг утаїтись. Негайно, бо жінка одна, якої дочка мала духа нечистого, прочула про нього та й припала до ніг йому.
А ця жінка грекиня була, родом сирофінікійка. Вона стала благати його, щоб із дочки її демона вигнав. А він їй сказав: «Дай, щоб перше наїлися діти, не годиться бо хліб забирати в дітей і кинути щенятам». А вона йому у відповідь каже: «Так, Господи, але навіть щенята їдять під столом від дитячих кришок». І він їй сказав: «За слово оце іди собі, демон вийшов із твоєї дочки». А коли вона в дім свій вернулась, то знайшла, що дочка на постілі лежала, а демон вийшов із неї. Ось такий цікавий, унікальний текст ми з вами прочитали. В цьому тексті ми бачимо, хто є головними героями. Головними героями є Ісус та жінка, котра язичниця, про котру сказано, що вона грекиня. Далі ми повинні визначитися і зрозуміти, де відбуваються ці події. Написано, що події відбуваються в так званій землі, земля Тирська і Сидонська. Коли читаєш перший раз, то, можливо, навіть не звертаєш уваги. Я ніколи не звертав уваги на те, щоб зрозуміти, що це за земля Тирська та Сидонська. Якось пролітала увага, проходила далі. Доволі важливим є розібратися і знати, що це насправді повноцінна язичницька держава, котра знаходиться на півночі від Ізраїлю. Вона має кордон з ним. І ці міста Тир та Сидон, вони на півдні цієї держави. Держава називається Фінікія. І це дуже важливі міста стародавні, вони були портовими. Ця вся Фінікія взагалі славилася в той час своєю морською торгівлею. Відповідно до Старого Заповіту, Тир і Сидон, вони були частиною землі, обіцяної Богом ізраїльтянам. Однак ці міста не були завойовані під час завоювання Ханаану. Під час правління Соломону міста Тир та Сидон відіграли важливу роль, тому що ізраїльтяни побудували храм в Єрусалимі, а будівництво потребувало значної кількості різних ресурсів. І саме фінікійські міста Тир та Сидон відігравали важливу роль у забезпеченні цими ресурсами. Це повністю язичницька країна. Ці міста відомі своїм ідолопоклонством. В Старому Заповіті ми бачимо часто, що пророки критикують ці місця. І тим не менш Ісус пішов туди. Перед цим Він був в Галилеї, ніс своє служіння на ізраїльській землі. Здавалось би, все правильно, все нормально. Але тут раз ми читаємо, і встав він звідти, і пішов в Фінікію, в землю Тирську і Сидонську. Одразу виникає питання, навіщо?
Ну, все було добре, ніс собі служіння в рамках Ізраїлю, так як і повинно бути. Навіщо було йти до Фінікії, до цієї повністю язичницької держави? І відповідь у тому, що Ісусу небайдужі всі люди без виключення. Подорож Ісуса до Фінікії є яскравим прикладом співчуття та його готовності допомогти нужденним незалежно від їхньої етнічної приналежності. Отже, Ісус прийшов у цю фінікійську землю, і так як Він не прагнув суспільного визнання, суспільної відомості в цьому, в цій області, то Він хотів, щоб його ніхто, про нього ніхто не довідався, але в нього не вийшло утаїтись, як це в нього часто буває, тому що слухи про нього, вони вже там в усіх околицях, всіх сусідніх країнах. Тож і в цей раз відбулося так само. Пішли слухи. Про ці слухи почула жінка, і вона, коли почула, вона одразу знайшла його, вона прийшла до нього і припала йому до ніг, тому що в неї була велика, велика потреба. Треба трохи тут зупинитись і переглянути і зрозуміти все, що нам відомо про цю жінку, тому що це дуже мало, але те, що нам про неї відомо, це важливо. Перш за все, маємо розуміти, що це не єврейка. Це грекиня, про неї так написано, родом сирофінікійка, цілковита повноцінна язичниця від народження. Вона по відношенню до євреїв, по відношенню до Ізраїлю, як вони називають язичників, ну, собака, вони так грубо на них говорять. І ми не знаємо, яке життя було цієї жінки. Але очевидно лише одне, що вона виросла в культурі багатобожжя і в оточенні практики ідолопоклонства. І ось одного разу в житті цієї жінки, ми не знаємо, як вона до цього прийшла, але прийшло таке горе. І це дуже страшне, його навіть страшно уявити, тому що стороння зла особистість стала на місце її дитини в тілі. Про це було очевидно, безсумнівно видно всім, хто її знали. У Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ, ця ж сама історія розповідається, але там дещо іншими словами. Там такі слова вона говорить: «Помилуй мене, бо мою дочку тяжко мучить біс». Тож ми уявляємо, як сильно страждала ця жінка і її дитина. Ми дуже співчуваємо їм. І ми знаємо, що Ісус розумів їхні страждання навіть куди краще, ніж ми можемо уявити. Але погляньте, яку відповідь дає Ісус. Дай, щоб перше наїлися діти, не годиться, бо хліб забирати в дітей і кидати щенятам. Складається враження, начебто вона прийшла до нього з благанням, з великою потребою, а він начебто відмовляє їй у її благанні, або вагається і говорить, що його місія спрямована перш за все на загублених овець дому Ізраїлевого.
Виникає питання, що означають ці слова Ісуса? Невже Він дійсно відмовляє їй? Ісус, Він же, як ніхто інший, розуміє її біль, її страждання, але чомусь не квапиться їй допомогти. В чому ж тут справа? А справа в тому, що за цими словами не стоїть відмова. Він не відмовляє їй, хоч так може здаватися, а він указує їй на її місце, із яким їй обов'язково треба змиритися. Він пропонує їй проявити цінність її віри і проявити смирення. Її місце і правда не серед народу Божого, до якого Ісус прийшов в першу чергу. Її місце серед того народу, серед тих язичників, і Ісус про них говорить, що в мене є багато інших овець, які не з цієї кошари, і мені треба їх теж привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Але зараз ще не черга на той час для язичників. Тож він про це і говорить, що є Божий народ, загублені вівці дому Ізраїлевого, до котрих він прийшов, а є ті, кого євреї називають собаками. Вони їх зневажають, вони язичники. І він їй говорить, що неправильно буде забрати їжу у дітей і дати собакам. І тут в цей момент проявляється краса її віри. Тому що, по-перше, вона погоджується із своїм положенням. По-друге, вона вірить у цілющу силу Христа, котра перевершує всі межі. Вона вірить, що навіть якщо зараз не черга для язичників, але навіть крихт буде достатньо, котрі впадуть з столу. Іншими словами, вона вірить, що для Ісуса буде неважко зцілити її доньку, навіть якщо зараз не черга для язичників, навіть якщо просто крихти будуть падати з столу. Вона говорить, що для нього це буде настільки легко, що так само, як проронити крихти, коли ти готуєш свою дитину. Цим вона показує силу своєї віри, красу своєї віри. В цьому ми можемо подивитися на неї і дечого навчитися. Тому що ця історія не лише про жінку, яка має віру і прийшла з цією вірою. Це історія про жінку, якої особлива віра, і про те, з яким ставленням вона прийшла до Ісуса, що вона ще принесла з собою. Тому що те, що вона принесла з собою, це те, що породжує її віра. Її віра особлива тим, що вона породжує певні дії, вона породжує певну діяльність у її житті. І чим вона доповнює свою віру? Треба звернути ще увагу на те, що в Євангелії від Матвія Ісус реагує дещо інакше. Тут Він реагує За словом оцим «іди собі», демон вийшов зі твоєї дочки. А в Євангелії від Матвія, в цій же історії, в п'ятнадцятому розділі, він говорить: «О, жінко, велика віра твоя». Ісус вподобав її віру, тому що вона була підкріплена ділами. На початку ми читали, що віра може бути мертвою, якщо вона не породжує діла. Іншими словами, між, віра може виявитися мертвою, якщо вона ніяк не проявляється. Тому що демони теж вірять. Але що приносить їхня віра? Що приносить моя віра? Чим вона проявляється? Давайте подивимось, а як проявляється віра у цієї жінки. Її віра породжувала смирення. Ми бачимо, що Ісус їй указує на її місце, вона з цим погоджується, і те, що вона погодилась, проявила смирення. Це результат її віри. Її віра породила в ній смирення. Ісус указав їй на те, що вона не належить до Божого народу, але вона, змиряючись, продовжила його благати. Визнаючи, що вона не є частиною обраного народу, вона висловила непохитну віру в цілющу силу Ісуса та його божественний авторитет. І Ісус відповів їй на це, зціливши її дочку. Цей випадок демонструє потужну роль, яку смирення може відіграти в нашій подорожі вірою. Визнаючи власні обмеження і слабкості, у нас більше можливостей отримати Божу благодать і милість, і милосердя. Як ще проявляється віра цієї жінки? Її віра була сильна. Її віра принесла смирення, і також її віра була сильна. Вона вірила, що буде достатньо лише крихт, які впадуть зі столу, щоб зцілилася її донька. Також її віра породжувала наполегливість, так як вона продовжувала благати, навіть почувши, що ще не час для таких, як вона. Але вона продовжувала благати. Її віра породила в ній наполегливість. Її віра також породжувала в ній рішучість. Треба було немало рішучості з її боку, щоб пройти всі соціальні бар'єри, і етнічні, і релігійні, щоб прийти до Ісуса і впасти до Його ніг. Треба розуміти, що в ті часи відношення до неї зі сторони євреїв було дуже негативне. Ми вже знаємо, що євреї називали язичників собаками. Вона це чудово розуміла, чудово розуміла, що це означає. По-друге, вона знала, що в ті часи у жінок набагато було менше прав і свобод, ніж є у нас сьогодні. Жінки в той час часто навіть вважалися власністю, вони майже не мали прав, вони не повинні були звертатися до чоловіків, в принципі, і тим паче благати щось іншого чоловіка. Тож ця жінка припала до ніг Ісуса попри релігійні, етнічні і суспільні норми і бар'єри.
Її віра породила в ній рішучість, щоб це все здолати. Її наполегливість окупилася, оскільки Ісус, зрештою, задовольнив її прохання і звільнив її дочку. Її демонстрація віри потужна, і вона вчить нас, як важливо сьогодні теж бути непохитними на нашому шляху віри. Інколи ми стикаємося, здавалось би, з непереборними перешкодами, із знеохоченням, але продовжуємо вірити, довіряючи Божим обітницям, Його незмінній любові. Пам'ятаємо, що недостатньо лише сказати «я вірю». Ми ось бачимо, що віра, вона повинна підкріплятися ділами. Ми побачили, що ця жінка, вона підкріпила свою віру ділами. В неї була така віра, котра породжувала в ній і рішучість, і смирення, і давала їй наполегливість. І дуже важливо, подібно, як ця жінка, проявляти свою віру у справах. Уявіть собі, що в цій будівлі зараз пролунає пожежна сирена. Ми можемо не бачити пожежі, і можемо не відчувати її запаху, але ми знаємо, що якщо лунає пожежна сирена, то це говорить про те, що десь палає пожежа, і ми повіримо цьому і обов'язково вийдемо на вулицю, чи не так? Подібно тому, як ми вірою сприймаємо сигнал пожежної сирени і, відповідно, якось реагуємо, то так же повинно бути і з нашою вірою в Господа Ісуса Христа. Якщо я говорю, що я в Нього вірю, то я не можу просто говорити, що я вірю, що Він є, і нічого далі не робити. Я повинен ще вірити в те, що Він говорить, довіряти Його словам і слідувати Його вченню. І це буде діяти. По вірі Господь потім буде входити в серця людей, Він буде змінювати серця з кам'яного на плотяне. Віра почне проявлятися через відповідні дії. У другому розділі Якова, там, де ми бачимо цей вірш, варто звернути увагу ширше на те, які є попередні вірші і наступні. Другий розділ Якова з чотирнадцятого написано: «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти така, коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла. Яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи ти віриш, що Бог один? Добре робиш. Але й біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи не хочеш зрозуміти, що віра без діл не має плоду?
Тож нехай історія сильної віри цієї жінки навчить і нас, і покаже нам приклад, і надихає кожного з нас. Її історія, вона сильна, вона унікальна. Її положення в цей час було надзвичайно складним. І ми бачимо, як вона проявила свою віру. Ми бачимо, як Ісус вподобав її віру. То нехай ця історія і в нас побудить мати рішучість, мати наполегливість і мати смирення, і долати різні бар'єри, котрі можуть виникати. Тому що можуть виникати різні перешкоди для того, щоб слідувати шляхом віри, щоб слідувати вченню Ісуса Христа. Сатана постійно ці перешкоди буде підставляти, під, як вставляють палки в колеса. Але Господь може і зміцнити віру. Будемо про це молитися. Тож і зараз закликаю до молитви. Амінь.